Адвокат Олексій Ладін вийшов на свободу після адмінарешту в Криму. Що він каже про своє затримання окупантами? В аудиторіях, укриттях і військових наметах. Як українці писали щорічний радіодиктант національної єдності. Адвокат Олексій Ладін вийшов на свободу після адмінарешту у Криму. 14 днів він провів у спецприймальнику у Сімферополі.
Я?
Как отдохнули?
Так, такое.
13 жовтня окупаційна влада провела обшук у будинку захисника і звинуватила його у так званій дискредитації армії Росії та нібито поширенні екстремістської символіки. Зокрема, протокол склали за малюнок 2018 року з українським гербом і кримсько-татарською тамгою. Його зробив колишній політв'язень Ісмаїл Рамазанов, якого на той момент захищав у суді Ладін. Крім адмінарешту, адвоката оштрафували на 45 тисяч рублів, тобто 17,5 тисяч гривень. Ладін каже, через арешт довелося перенести щонайменше два судових засідання щодо підзахисних.
С моей адвокатской деятельностью и с теми делами, которые я веду. Дела, я бы сказал, политической направленности. Не согласен с этими решениями, считаю их незаконными. Собственно, как минимум я планирую их обжаловать. Но дальнейшую тактику и стратегию с коллегами разработаем и буду действовать. Ну, что касается моей дальнейшей работы, в настоящий момент я буду продолжать осуществлять свою деятельность в качестве адвоката и осуществлять защиту своих подзащитных.
Після початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну він захищав українських військовополонених та викрадених цивільних, яких окупанти звинувачували за кримінальними статтями. Щонайменше 15 випадків переслідування кримських адвокатів, які працюють у політично вмотивованих справах, зафіксувала Кримська солідарність за останні кілька років. Окупанти штрафували, затримували та позбавляли їх ліцензій. Еміля Курбедінова двічі заарештовували за публікації у соцмережах. Після обшуку 2017 року його засудили до 10 діб адмінарешту. Ще одного адвоката Едема Семедляєва 2021 року окупаційний суд визнав винним у тому, що він нібито відмовився виконати вимогу окупаційних поліціянтів. Ті змушували його роздягнутися, щоб перевірити, цитую, на наявність екстремістських татуювань. За це Семедляєва штрафували та відправили під арешт на 12 діб. Минулого року окупанти заарештували й адвокатів Еміне Авамілєву, Назіма Шейхмамбетова та Айдера Азаматова. Нібито не дотримувалися соціальної дистанції під час пандемії. Згодом адвокатська палата Чечні позбавила Шейхмамбетова, а також Лілю Гемеджі та Рустема Камілєва статусу захисників.
Багато військовослужбовців не були вдома жодного разу. І їхні родини стоять зараз позаду мене. Родини, які не жили жодного дня з 24 лютого. Родини, які просипаються і засинають тільки з однією думкою. Вони хочуть почути «Я живий, я їду додому».
Зранку дружини військових зібралися на майдан Незалежності. Вимагають, аби провели ротацію бійців, які на війні з початку повномасштабного вторгнення. Людмила каже, її чоловік на фронті з березня минулого року.
Я не буду называть где, но им очень там тяжело. Просто нужно дать им отдохнуть. Не могу больше. Просто отдохнуть нужно дать им. Они не отказываются, но им там тяжело.
Жінки вимагають, аби депутати ухвалили закон про демобілізацію після 18 місяців служби. Законопроєкт 9142 зареєстрували в Верховній Раді ще 7 місяців тому. Проте на голосування так і не винесли. Учасниці акції підписали звернення до президента Володимира Зеленського та головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Родини військових заявили, що регулярно збиратимуться на мітинги, поки не розв'яжуть проблему демобілізації. Людмила Тумачова, Андрій Хрустальов, Суспільне новини.
Дороги України переплутані нитки любові.
В укритті Українського радіо тривають останні приготування. Цьогоріч диктант читає актор театру і кіно Олексій Гнатковський.
Треба шукати ті речі, які нас об'єднують разом, ті речі, які нас заставляють любити один одного, і ті речі, які додають нам трохи світла в душі. Оце диктант національної єдності – одна з таких речей.
За партами релокованого в Київ Таврійського університету держслужбовці, школярі та студенти-переселенці зі Сходу. Юлія навчається у Маріупольському державному університеті, планує стати вчителькою англійської мови.
Нам не потрібно готуватися, щоб написати диктант на своїй рідній мові. І в минулому році, хоч ми й переїхали з Маріуполя до Києва, але ми все одно приймаємо участь.
Дороги України переплутані нитки любові.
Диктант національної єдності пишуть студенти в аудиторіях, школярі в укриттях і навіть військові в наметах.
Диктант – це, напевно, як шкільні годи, шкільні роки в школі. Піднімає бойовий дух.
Долучився до написання і мовний омбудсмен Тарас Кремінь. Текст, каже, йому видався нескладним і переніс у дитинство.
Дуже фантастичний текст, яким я відчув себе, повертаючись додому до свого рідного Миколаєва, де у жовтому віконечку чекає мене мама. Цей флешмоб Все таки про те, наскільки важлива українська мова, наскільки необхідно вдосконалювати свої компетенції і яку важливу роль відіграє вона в умовах повномасштабного вторгнення.
Текст диктанту оприлюднять 30 жовтня. До того часу його можна буде надіслати Суспільному у конверті чи на електронну пошту для перевірки.
Наприкінці шляху чекає безсонне вікно із жовтим світлом і рідним теплом. Дякую.
Анна Железняк, Нікіта Галка, Валерій Ратушнюк та Іван Горбунов. Суспільне новини.